Друзі, нас інфо, перші про головне поїхали. США виходять з переговорів, відправили одного Келлога як посланця, а не перемовника, терміново заявила Безугла. У той же час джерела зазначають, що літак Залужного направляється в США все дуже важко. Видання розкрило головні пункти плану Трампа щодо припинення війни, які американські дипломати привезуть в Лондон для ознайомлення. Президент США Трамп запропонував мирну угоду, яка дозволяє Росії зберегти за собою майже всі захоплені в Україні території. Угода є частиною семипунктового плану припинення війни, який не містить чітких гарантій безпеки для України з боку США, пише The Telegraph. У середу в Лондоні американська делегація обговорить плани з представниками України, аби отримати їх реакцію. Ключовий пункт пропозиції – офіційне визнання Криму частиною Росії, а також фактичне визнання окупації інших територій. Це означатиме заморожування нинішньої лінії фронту, залишаючи Путіну контроль над більшістю окупованих земель. Частковим поступком Україні стане повернення доступу до гирла Дніпра та відведення російських військ із ще одного району Херсонщини. Спецпредставник Трампа щодо України Кіт Келлог очікує згоди України на план уже в середу. Після цього його колега Стів Віткофф представить документи диктатору Путіну. Однак українські чиновники вважають запропоновану угоду гіркою пілюлею, оскільки вона не гарантує безпеку і закріплює територіальні втрати. Позиція Москви також неоднозначна. Путін навряд чи захоче поступитися навіть невеликими територіями. Вівторок ввечері стало відомо, що держсекретар США Марко Рубіо, який мав брати участь в переговорах, вирішив не приєднуватись. План Трампа, що пропонує американський лідер. Одне із джерел повідомило, що перші два пункти плану передбачають негайне припинення вогню та прямі переговори між Києвом і Москвою. За третім пунктом Україна повинна відмовитись від НАТО, зберігаючи можливість приєднатись до Є С. Європейські сили можуть забезпечити стабільність, однак, як зазначає The Telegraph, США не гарантують їх підтримку. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер раніше заявляв, жодні європейські сили не можуть бути направлені в Україну без американської підтримки. Четвертий пункт плану – офіційне визнання Криму російським. Це суперечить міжнародному праву, згідно з яким жодна країна не може анексовувати територію іншої держави. Окрім Криму, Росія отримує частину Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Пропозиція фактично дозволяє зберегти контроль над цими регіонами, хоча й без формального визнання. Запорізька АЕС, яка нині під контролем Р Ф, планують передати США. Шостий пункт передбачає угоду про видобуток корисних копалин, що відкриває доступ американським компаніям до українських ресурсів. Сьомий пункт – зняття всіх американських санкцій проти Росії, новий етап співпраці у сфері енергетики. Вихід США з перемовин між Україною і Р Ф, а також призупинення американської допомоги для нашої країни було б було б не дуже добрим сигналом. Про це сказав президент України Зеленський на брифінгу, відповідаючи на запитання з приводу того, що президент США Трамп заявив, що готовий узяти паузу, якщо Росія і Україна не зможуть найближчим часом домовитись про врегулювання війни. Ми б дуже хотіли, щоб Америка Виходила з цієї допомоги, тому що це не тільки про допомогу, це і про розвіддані, і про балістику, і про життя. В принципі, думаю, про це втрата стратегічного партнера для України. В принципі, думаю, що це втрата стратегічного партнера для України, бо ми є стратегічним партнером, наголосив він. За його словами, це було б недоцільно в той момент, коли Північна Корея, яка абсолютно відкрито стала союзником Росії, поставляє снаряди, якими Москва обстрілює Україну, коли китайські війська вже воюють в Україні, коли Іран відкрито є ворогом США. У них складні відносини, гірші, ніж складні, вони реально геополітичні вороги в цей момент, коли Україна говорить і є стратегічним партнером США, як можна, скажімо так, не допомагати Україні, аби ставити це під питання. Ми є союзниками, Росія є історичним ворогом з американцями, передусім, наголосив Зеленський. Президент вважає, що в такій ситуації це був би небезпечний момент. Мені здається, не дуже добрий сигнал, якщо Америка вийде. Ми дуже сподіваємося, що президент Трамп буде підтримувати Україну і тиснути на Росію. Ми дуже в це віримо, наголосив президент України. Зеленський зазначає, що Україна говорить про безумовне припинення війни і на це офіційно погодилась. Якщо це питання інших кроків, майбутніх кроків, якщо це питання суверенітету України, як ми можемо погодитись, це червоні лінії, наголосив він. За його словами, Р Ф хоче виштовхати США з перемовин, щоб показати своє лідерство. Зеленський наголосив, що США реальний лідер, і Україна хоче, щоб вони брали участь в перемовинах. Ми хочемо, щоб вони тиснули на Росію, але ми готові відповідати за свої слова, якщо русські завтра не просто готові до припинення війни, а якщо вони припинять вогонь, ми готові сідати за стіл перемовин і переходити до інших кроків закінчення війни. Якщо хоч щось зроблено по факту, а не просто балаканина, зазначив Зеленський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.